Шановні рівняни, мене звати Юрій Марченко, я президент міської федерації дзюдо міста Рівне. Я хотів вам повідомити наступне, що оголосив війну саме мафії вашого міста. Чому про це я говорю? Проживав я в Криму і не зрадив батьківщину, не взяв російське громадянство, приїхав саме в це місто. І з чим я зіштовхнувся? На Шкільній 33 Олімпійські надії. Сидить такий тренер Романкевич Михайло Яковлевич. Що це за людина? Це людина, як нам стало відомо від людини з спорту Басістова Петра Сергійовича, що він причетний до зґвалтування в 89-му році. І він у вас, щоб ви знали, почетний житель города Ровно. Про що це свідчить? Це не тільки медалька, це значить, що місто оплачує йому комунальні послуги і багато інших пільг у нього є. І він ще головний тренер паралімпійської збірної України з дзюдо. Сама ця людина максимум має перший розряд. Перший розряд. Як же він став заслуженим тренером України? Дуже просто. Він взяв здорових людей, майстрів спорту, підробив їм в вашому рівенському МСЕКу посвідчення інвалідів і возив їх на змагання, таких як Харава, Назаренко, Косінов та інші, возив їх на змагання, і вони боролись з інвалідами і, звичайно, вигравали в них. Такі як Дмитро Соловей і інші. Так ось, саме медалі у нього, цього Романкевича, благодаря цим здоровим, зрячим майстрам спорту, які водять автомобілі. Людина, яка водить автомобіль, не може бути слабозорою або незорою. І навіть ваша землячка Наталія Ніколайчук, яка зараз взагалі бореться по повністю сліпим, має водійське посвідчення і декілька автомобільних засобів. Я хочу це припинити. Більш того, я зі здивуванням дізнався про те, що в збірній Паралімпійській України є люди з російським громадянством, такі як Руфат Магомедов, який збивав людей в місті Дніпро, який втік в Тюмень, там з Тюмені виставляв в інстаграмі фоточки з орлами. І тепер цей негідник у нас знаходиться в українській збірній, отримує українські гроші і виступає за Україну. Чи це нормально? Більш того, я знайшов і став свідком в справі «Державна зрада» по відношенню до головного керівника Паралімпійського комітету Валерія Сушкевича. Ця людина в 2014 році отримала російське громадянство, на свій російський паспорт записав всі пансіонати інвалідів в Криму І що він має з цього? А має він тільки ті контракти, які як доказ, 44 контракта на суму 150 мільйонів рублей, русских рублей, після 2014 року заробив Валерій Сушкевич. Отака от нечисть живе саме в центрі цього міста. Оця нечисть, вона не тільки тепер у нас очолює сліпих, незрячих, а й зрячих. І всі гроші проходять через Романкевича, оцього почетного насильника города Ровно. Отака от ситуація, мої любі мешканці Рівне. Підписуйтесь на мою сторінку, і ми разом будемо боротися з цими людьми. Бо лише наша сила в єдності. І ваші лайки, ваші коментарі, ваші репости допоможуть здобути справедливість. Якщо не зараз, то ніколи. Чому ми маємо чекати, поки ці вояки, які там вмирають, калічаться на фронті, мають ще й прийти і нам тут внутрі нашої країни наводить порядок? А ми будемо сидіти, їсти галушки з салом і більш нічого не робити. Я вважаю, що це ганьба. Ми маємо боротись і вигнати цих негідників, не просто вигнати, з конфіскацією майна і оці всі їхні заслужені тренера, почетні жителі города Ровно, маємо зняти з них це все, забрати їхнє майно на користь воїнів, які захищають нашу державу. Слава Україні!
Всім доброго дня! Це звернення до президента України Володимира Зеленського, міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта, народного депутата Мар'яни Безуглої та всіх народних депутатів. Я Ірина Гусєва, дворазова срібна призерка Паралімпійських ігор в Ріо та Токіо з боротьби дзюдо. Останніх 7 років я перебуваю в цій збірній під керівництвом Михайла Яковича Романкевича. Він же є мій особистий тренер. І за ці 7 років мені зробили 5 оперативних втручань на правий плечовий суглоб. Така кількість операцій зумовлена тим, що мені не давали брати лікарняний, мені не давали проходити належним чином реабілітацію, оскільки я мала приймати участь постійно в змаганнях, які були по регламенту, і згідно контракту жодного змагання я не мала права пропускати в зв'язку з травмою. Всі оперативні втручання, лікування, відновлення, медикаментозне забезпечення – це все я оплачувала за свій власний кошт. Дуже часто я приймала участь на змаганнях вже травмована, відповідно, на змаганнях я ще більше доривала собі це плече і після змагань лягала на повторну операцію. Ніхто зі мною не працював індивідуально в плані підготовки після травми. Я мала вибір або займатися в загальній групі, або готуватися самостійно. І зачасту таке відбувалося, що я готувалася самостійно до змагань, займалася самостійно реабілітацією, відновленням. На татамі в Токіо я виходила боротися з дуже важкою травмою. У мене був повний розрив плечового суглоба, плече не трималося, воно вилітало постійно. Але завдяки роботі лікарів, масажистів мені вдалося вийти на килим, виступити і здобути срібну нагороду. І По завершенню паралімпійського цикла я поставила до відома свого тренера і вище керівництво, а саме Любов Василівну Жильцову, про намір піти в декретну відпустку, так як ми з чоловіком планували другу вагітність. І по ходу цієї розмови я зіткнулася з дуже такою критикою про те, що я не маю права так вчиняти, про те, що зі мною не будуть підписувати контракт, що мені не будуть виплачувати ніяких стипендій. І взагалі купу таких речей, від яких я була шокована і здивована. Це був моральний тиск на мене. І коли ми повернулися вже з Токіо до Рівного, нас було запрошено в міську та обласну адміністрацію. Нам там озвучили премії грошові за винагороди. І коли ми вийшли з цієї адміністрації, до мене підійшов Михайло Якович, і він озвучив мені таку інформацію, що коли гроші надійдуть мені на рахунок за мою винагороду, я повинна принести йому 10% від своєї винагороди. Я прийняла рішення ці гроші не віддавати. І саме після того я на собі відчула ще більший, сильніший моральний тиск з боку Михайла Яковича. Закінченню року перед підписанням контракту на наступний рік я взнаю, що мене подають в списки на 0,5 ставки. І коли я почала задавати питання, чому, адже мій результат був кращий в паралімпійській збірній, мені ніхто нормальної відповіді не дав, я не стала ще більше розпалювати конфлікт, бо ситуація і так була напружена. Я підписала контракт на 0,5 ставки, а через тиждень знала, що я вагітна. Я мала намір після народження дитини відновити тренувальний процес і приймати участь в рейтингових змаганнях, щоб відібратися на Паралімпійські ігри в Парижі і прийняти в них участь. Але за мене було прийнято рішення, що моя спортивна кар'єра завершена, без мого відома, я навіть про це не знала, мене поставили перед фактом. І я вважаю, що причиною цього є лише те, що я не віддала цих 10%, що я задавала питання стосовно медикаментозного забезпечення. Коли я перебувала вже на 7-му місяці вагітності, я набрала Любов Василівну і підняла питання стосовно подальшого мого перебування в паралімпійській збірній. І я почула дуже категоричну і жорстку таку відповідь про те, що моя спортивна кар'єра завершена, щоб після пологів я писала заяву на 3 роки на декрет і цитую її пряму мову: «На тобі хрест». Чому було таке ставлення до мене, мені спочатку було незрозуміло. Я задала також питання стосовно процедури подання документів на пожиттєву президентську стипендію, яка призначається спортсменам за найвищі досягнення після завершення спортивної кар'єри. І вона мені почала відповідати теж дуже в грубій формі про те, що щоб я навіть і не думала збирати ці документи, подавати їх, так як для того, щоб отримувати цю стипендію, я повинна була працювати в структурі розвитку і спорту, а на мені хрест, і тренером, і в структурі спорту я ніде в Рівному працювати не буду. І вона навіть мені як погрожувала, що ти ніде не будеш працювати. Я підтверджую факти морального тиску, приниження, неналежного ставлення до спортсменів, непрофесіоналізм, який призводить до високого рівня травматизму, і спортсмен потім залишається з цією проблемою один на один.
И то, что ты есть, что у тебя нету, никому от этого ни тепло.